Український етнос формується протягом досить тривалого часу. На межі 4-3 тисячоліття до нашої ери на території сучасної Європи вже мешкала величезна індоєвропейська спільність народів. Ще окремі народи не відокремлювалися. На межі 3-2 тисячоліття до нашої ери із цієї величезної індоєвропейської спільноти відокремлюється германо-балто-слав'янська група, із якої, в свою чергу, на межі 2-1 тисячоліття до нашої ери формується праслов'янська спільність. І от із цієї праслов'янської спільноти і почали відокремлюватися окремі слов'янські народи. Найбільшими автохтонами, тобто народами, які мешкають на цій землі з моменту появи людини, вважаються українці та білоруси. Наші предки сформувалися наші предки, східні слов'яни, сформувалися на дуже величезній території міждоріччя Дніпра та Одра. Матеріальна культура цих племен досить добре вивчена археологами і дає можливість зробити висновок, що протягом першого тисячоліття до нашої ери, початку першого тисячоліття до нашої ери, матеріальна культура була спільною для всіх племен, які проживали міждоріччя Дніпра та Одера. На території сучасної України в ті давні часи мешкали різноманітні племена. Це були східнослов'янські племена полянів, тиверців, улічів, радимичів, дреговичів, полочан, сіверів. Також мешкали неслов'янські народи, балти, гали, алани, печенеги, половці. І всі ці народи контактували, мали і господарські, торгівельні, культурні контакти. Різноманітні були форми культурної взаємодії. Це була і асиміляція, і акультурація, і культурне знайомство, і обов'язково це була культурна інтеграція цих племен. Внаслідок різноманітних форм культурної взаємодії всі ці племена утворили культуру, яку сьогодні ми можемо назвати українською. Східнослов'янський етнос прийшов на нашу землю не в готовому вигляді. Він тут формується під впливом всіх тих племен, народів, з якими він мав контакти. Але якщо ми говоримо про асиміляцію неслов'янських народів слов'янами, які мешкали на території майбутньої Київської Русі, можемо сказати, що ця асиміляція сприяла не тільки культурним збагаченням, а й антропоморфним змінам наших предків.
Перейдемо до питання про періоди формування українського етносу. Я представляю вам одну із вірогідних періодизацій, які пропонує нам історична наука. Перший період формування українського етносу триває з моменту появи фактично людини на нашій землі до XII століття. В цей час зароджуються первісні ознаки українського етносу. В IX-X столітті слов'янські племена починають консолідуватися, тобто об'єднуватися. Внаслідок цієї консолідації виникає і формується перша наша власна держава Київська Русь, яка існує в IX-XIII столітті, утворюється поступово єдиний культурний простір. В X-XI столітті слов'янські племена вже мають чіткі межі проживання, мають свої звичаї, психіку і культуру, про що свідчить Іпатіївський літопис. Формується східнослов'янський етнос. Ми кажемо, що це давньоруський народ. Важливими консолідуючими факторами для давньоруської народності стали єдність держави Київська Русь зі столицею у Києві, який був заснований у VII столітті нашої ери, і прийняття християнства як державної релігії у 988 році. Другий період формування української народності припадає на 12-13 століття. Це період виникнення та початок формування власної української народності поряд з формуванням і сусідніх народностей білорусів та росіян. Територія, де йшов процес зародження українського етносу, це наступні князівства – Київської Русі, Київське, Переяславське та Чернігово-Сіверське. Іменно на цих землях починає формуватися український етнос в його сучасних ознаках. Але формуванню українського етносу перешкоджали деякі фактори. І, по-перше, це була монголо-татарська навала 13-14 століття. Монголо-татарського іга на території Київської Русі, на території сучасної України так і не було. Але була певна державна залежність, економічна залежність від монголо-татар. Польща, Угорщина, Литва почали в XIV столітті захоплювати південно-західні землі русичів. Крім того, гальмувала процес формування українського етносу і набіг різноманітних кочовиків з території Дикого поля. Але процес формування українського етносу тривав. І третій період ми можемо визначити як з 14-17 століття процес розвитку та консолідації вже української народності. В цей час відбуваються значні зрушення у ремеслі, торгівлі, виникають нові міста, засвоюються нові території, такі як Слобожанщина, Запоріжжя та Наддніпрянщина. Центром консолідації української народності стала Запорізька Січ. Ми можемо сказати, що це була автономна держава внутрі держави, яка стала прикладом формування культури, прикладом формування української майбутньої державності. Четвертий період припадає на 17-19 століття, ми можемо назвати це періодом завершення формування української народності. В XVIII столітті завершується боротьба так званим з диким полем, з набігами різноманітних кочових племен, і слов'яни колонізують дике поле. Тут формується 5 полків, це так звана територія Слобожанщини. Завершується процес формування української етнічної території, але, на жаль, наші землі були розподілені між двома державами. 90% українських земель відійшло до Російської імперії, а 10% до Австро-Угорщини. І це також стало певною перешкодою у формуванні і завершенні процесу формування української народності. П'ятий період, остаточний період формування української народності, припадає на другу половину XIX століття, формування українського етносу, пробачте, припадає на другу половину XIX століття, ХХ століття. Це процес формування та досягнення рівня утворення української нації. Це період, коли українська народність переростає в націю. Можемо сказати, що 19 століття це час, коли об'єдналися більшість українських земель, хоча і під владою іншої держави. Це призвело до зміцнення економічних зв'язків між різними територіями України. Український народ об'єднується на основі зміцнення культурно-політичних, соціально-економічних та психологічних зв'язків. Етнічним ядром, центром формування української нації, як і української народності, залишаються Київщина, Чернігівщина, Сіверщина та Переяславщина. Ця територія тепер називається Україною, хоча цей термін виник ще в 1187 році. Саме на цих землях формуються, розвиваються середньодніпровські говори, які стали основою української літературної мови. Саме тут, на Київщині та Переяславщині, розквітає усна народна творчість українського народу, виникають умови для формування української нації, яка буде формуватися протягом всього ХХ століття, і практично цей процес відбувається і сьогодні. Процес перетворення української народності на націю затягнувся внаслідок експансії інших народів на територію України, відсутності єдиної держави та єдиної території, певних причин ідеологічного характеру.
Перешкодою стала релігійна католицька експансія, масове впровадження в життя, в духовне життя людей різних мов – російської, угорської мови, румунської, польської, німецької мови. І мовне питання було також певною мірою перешкодою для вільного розвитку української мови, яка є важливим чинником. Недостатньо розвинута таким чином була і національна свідомість. Хоча були певні кроки по формуванню національної свідомості і по оформленню української нації. Дуже важливою датою став 1991 рік, коли була створена незалежна українська держава і були забезпечені умови для розвитку та розквіту української нації. Останній, можна сказати, шостий період формування українського етносу припадає на цей час, кінець ХХ-го, початок ХХІ століття. Які сьогодні ми спостерігаємо тенденції у розвитку нашого народу? Це консолідація нації, різке зростання національної самосвідомості, зближення основних рис культури і побуту різних регіонів, згладження різниці між регіональними діалектами і, звичайно, найголовнішим є широке використання української мови. Таким чином, ми можемо сказати, що носієм української культури є український народ, один із найбільших народів Східної Європи. І генеза українського етносу – це довгий процес до утворення української нації, який триває і сьогодні.